Щойно, що ви казали? Ви погрожували маршрутному таксі?
Що казали?
Ви погрожували йому?
Ви що таке чули?
Щойно свідок, я прошу працівників поліції зафіксувати, що він щойно погрожував, що буде бити маршруткам вікна. Я є свідок і є зафіксована відеофіксація.
Що ви таке дурне говорите?
Та ви що? Та ви що?
Я кажу, якщо він тут зупиниться, я вам ще раз
Ми тобто всі. То що?
Так, водій, маршрут
поясняю, якщо
Якщо він
раз.
він тут
зупинить.
І ви ходіть сюди, щоб швидше було.
зупиниться, в нього може случайно вікно вилетіти.
Случайно.
Да.
А якщо ви тако зб'єте, нечайно його підріжете, то це нічого страшного, да?
Я його не різав.
Що ти мелиш?
А що це таке?
Він мене підрізав.
А він вас підрізав?
Це я.
Алло.
Тобто от так от маршрутчики у нас підрізають таких чемних мешканців.
Да, давай, ви за маршрутчиків виступайте. Дальше.
Угу.
Да-да-да. Да-да-да.
А ти де зупинився?
Ви мене зафіксуєте в профілі, в фас, везде.
І в фас, і в профіль.
Ну.
Всюди зафіксую.
Так.
Там є зупинка. Ну, скажіть мені.
Чекайте, що йде.
Я хотів вас від вас почути.
64 21. Навіть номер машини не видно.
Переходь наперед. Стоять. 4, 2. Передні, передні так само. До середини переднього колеса.